Вітаю! Ви дивитесь черговий випуск казкових новин. У студії працюю я, Марік. Безпрецедентний концерт відбувся у дитсадочку номер 77 «Берізка». Про це докладніше наш спеціальний кореспондент Кліф. Кліф, як чуєте мене?
Так, чую добре, Марику, чую добре, а тепер і бачу.
Чуєте?
Добрий день, Марику, привіт, малята.
<clears throat>
Так, і ми знову з вами вирушаємо до дитячого садочку номер 77.
Вітаю тебе, Кліф. О, так.
Вирушаємо? Я так танцював там, що мало не впав.
А що сьогодні?
А сьогодні ми побачимо народні українські традиції.
Тож, давайте дивитись.
Давайте дивитися.
Ходи ж, моя люба, ходи танцювати. Не піду я, бо намиста не купила мати. Не піду я, бо намиста не купила мати. Ходи ж, моя люба, ходи танцювати. Не піду я, бо хустину не придбала мати. Не піду я, бо хустину не придбала мати. Ось тобі хустина, гарна та новенька, і підем, дівчино, у танок скоренько, і підем, дівчино, у танок скоренько. Та як же я маю у танок вставати, чи не бачиш мені стрічок не придбала мати, чи не бачиш мені стрічок не придбала мати? Ось стрічки барвисті і вчено кохання. Будем разом танцювати з вечора до рання. Будем разом танцювати з вечора до рання.
Ой, віночку, мій віночку, я плету в нього, що схочу, ружі, маки та барвінки, стебельця материн. Ще плету казки чудові, пісні грона калинові і пісні про Україну на голівоньку надіну, на голівоньку русяу, хай красується на Славу.
Дівчатка так танцювали, що аж стрічки розгубили. Стрічки треба прив'язати, щось цікаве пригадати. Чи загадку, чи лічилку, чи мирилку, чи смішинку. Будь ласка, Влади, потримай віночок, допоможи. Давай ось так. Я почну з загадки, уважно слухайте. Бачити не бачить, чути не чує. Мовчки говорить, дуже мудрує. Що?
Та це ж книжка.
Неси свою стрічку. Молодчина.
А я мирилку знаю. Давайте скоріш мизинчик свій, зачепіть його за мій мизин, мизин, мизинець, помирив нас, молодець.
Давай. Та би ніби не сварилися з тобою. Давай свою стрічку.
А я кутішку знаю. Пішла киця
По водицю і упала у криницю. Пішов котик рятувати, із криниці витягать. Витяг кицю за вухо і посадив де сухо.
Давай свою стрічку. А Саша Кузьменко теж щось знаєш? Розкажи нам.
А в мене лічилка.
Будь ласка, розкажи.
А стрічку. Стрічку.
Забув, що треба прив'язувати, так? Давай.
Знову гра веселий час. Хто ж водитиме із нас, невідомо, я чи ти.
Треба. Як же?
Як же згоди нам дійти? Треба всіх порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Давай стрічку свою прив'яжемо. Молодчина.
А коли ще колесенку, ще ніхто не співав.
Тож заспівай. Може, я тобі допоможу? То давай разом.
Котику
Котику сіренький, котику маленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати.
котику, котку волохатий, не ходи по хаті, не буди дитя, дитя котик воркотати.
Давай свою стрічку прив'яжемо, яка у тебе гарна, червона.
У мене смішинка.
Будь ласка.
Або ви, тату, йдіть по дрова, а я буду дома. Або я буду дома, а ви йдіть по дрова.
Комусь все ж таки треба йти по дрова. Давай свою стрічку прив'яжемо. А я, діти, закличку знаю. Нею можна весну закликати. Вона вже десь не за горами. Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку. Зимували, не співали, усе весну дожидали. Прив'язую свою стрічку. Ось і віночок наш із стрічками.
Прив'язалася стрічку.
А я пропоную погратися з цим віночком. Згодні, діти?
Да.
Давайте утворимо широке-широке коло. Широке, щоб наш віночок ходив по колу. Під музику, промовляючи слова. Ти віночку запашний, запашний, ти віночку чарівний, чарівний, все котисти по руках та по руках. Передаємо з рук в руки віночок.
Все котисти по руках та по руках.
Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули.
Так це сказка «Кривенька качечка».
Вірно, продовжуємо.
Ти віночку запашний, запашний, ти віночку чарівний, чарівний, все По руках та по руках.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а батенька їсти й пити, ще й хороше походити.
Це ж казка Івасик Телес.
Молодчина. Ти
Віночку запашний, запашний, ти віночку чарівний, чарівний, все потисни по руках та по руках.
Котику, мій братику, порятуй мене, несе мене лиса, за кленові ліса, за бистрії води.
Та це ж котик і півник.
Вірно, продовжуємо.
Ти віночку запашний, запашний, ти віночку чарівний, чарівний, все потисни по руках та по руках.
Як скочу, як підскочу, полетять і два склоча, на шматочки розірву, ще й ногами затопчу.
Та це ж казка Зайчикова хатка.
Вірно. Ось і казочки пригадали. А раніше збиралися дітки так всі і гралися в народні ігри. Я пропоную і нам з вами погратися в народну гру, а ми просо сіяли.
А ми просто виточим, виточим, зелену та жовтий цвіт, жовтий цвіт. А чи вже вам витоптать, витоптать, зелену та жовтий цвіт, жовтий цвіт. А ми коні випустим, випустим, зелену та жовтий цвіт, жовтий цвіт. А ми коні викупим, викупим, зелену та жовтий цвіт, жовтий цвіт. А чи вже вам викупим, викупим, зелену та жовтий цвіт, жовтий цвіт. А ми дамо 100 рублів, 100 рублів, зелену та жовтий цвіт, жовтий цвіт. А ми дамо дівчину, дівчину, зелену та жовтий цвіт, жовтий цвіт.
Ми дівчину візьмемо, візьмемо, зелену та жовтий цвіт, жовтий цвіт.
У нашому полку убуде, убуде,
А нашому полку прибуде, прибуде.
А ми просто сіяли, сіяли, зелену та жовтий цвіт, жовтий цвіт.
Дівчатка, хлопчики, вам цікаво було у нас на святі?
Так.
Я вірю, де б ви не були, де б далеко ви не Заїхали, ви завжди будете пам'ятати свою рідну українську мову, мову своїх батьків.
Ой! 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 Ой, Марико, а?
Що?
Як цікаво! Як цікаво, а?
А як красиво!
А знаєш що? А давай ми з тобою ще перед тим, як лягти у ліжечко, сходимо ще на дискотеку, а?
А що? На дискотеку?
На дискотеку потанцюємо, а?
А, ти знаєш, Кліфе, ні.
Ти знаєш, Марику, здається, не просто втомився, а просто після такого вечора, після таких танців на дискотеку.
Я вже втомився.
Дійсно, це якось не годиться.
Ні. Що ж, шановні наші глядачі, ми з вами побачимо вже завтра. До побачення.
Завтра. До побачення.
А ми пішли відпочивати, так?
Ага, відпочивати.